Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже крутий сетап від Fifine, який дозволить вам отримати надзвичайно якісний звук. Цей комплект ідеально підійде для стрімерів, підкастерів, геймерів, ютуберів, блогерів та й взагалі для всіх, кому потрібен дійсно гарний та чистий звук. Це вже легендарний динамічний мікрофон Fifine AM8, мікшер Fifine SC3, XLR-кабель, щоб з'єднати всю цю красу fifine L9 і стійка пантограф Fifine BM66 для зручності використання. Ну що ж, подивимось на всі ці гаджети поближче, розберемось у всіх особливостях і протестуємо їх в роботі. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Перше, з чого я хочу почати, це мікрофон. На мій погляд, це головна річ в цьому огляді. І не дарма я сказав, що це вже легендарний динамічний мікрофон Fifine AM8. Адже на ринку дана модель вже не перший день, і вона чудово себе зарекомендувала. Я робив огляд на цей мікрофон більше року тому. Ось тут в підказках можете подивитись огляд. Але тоді я протестував лише якість запису самого мікрофона, підключеного до комп'ютера за допомогою USB кабеля. Але це в нас комбінований USB XLR мікрофон. І щоб повністю розкрити його потенціал, нам знадобиться мікшер, до якого ми його і підключимо. Я протестував всі мікшери Fifine, також ось тут можете подивитись про них відео. І з'ясувалось, що найоптимальніший та найфункціональніший мікшер від компанії Fifine, який ідеально підійде для наших задач, це модель Fifine SC3. Тому саме цю модель ми і візьмемо. Даний мікшер має в собі 4 окремі звукові канали з роздільним керуванням гучністю. Під кожен канал є кнопка вимкнення звуку. Є кнопки зміни тональності, зміни тембру голосу та 4 кнопки для власних пресетів. Є окрема кнопка ввімкнення фантомного живлення 48 вольт і також повноцінне керування RGB підсвіткою. Звичайно ж, не обійшлося й без гібридного XLR-порта з підтримкою фантомного живлення та перемикачем між динамічним та конденсаторним типом мікрофонів. А також є вхід для навушників для прямого моніторингу звуку. Саме через XLR роз'єм ми і будемо підключати мікрофон до мікшера. Проте ні в комплекті з мікрофоном, ні в комплекті з мікшером немає XLR кабеля. Але його можна придбати окремо, і у Fifine він також є. Це модель fifine L9, кабель, який має довжину 3 метри і підключає будь-який пристрій з XLR інтерфейсом. Він підтримує фантомне живлення 48 вольт та має додаткову фіксацію підключення. А для зручності використання встановимо мікрофон на пантограф. Це новинка від Fifine, модель BM66. Вона має металевий корпус та кабель-канал для дротів, щоб нічого вам не заважало при Створенні контенту. Пантограф має дуже цікавий футуристичний дизайн і сумісний він з різними мікрофонами. Тобто підходить до всіх стандартних мікрофонних кріплень. Максимальне навантаження, яке витримує цей пантограф, 2 кг. А також є регулювання мікрофона на 360 градусів, що також дуже зручно. В цілому, зібравши весь цей комплект, отримаємо ось такий сетап для запису звуку на професійному рівні. Для початку я підключив мікрофон Fifine AM8 до свого ноутбука лише за допомогою USB Type-C кабеля, щоб протестувати якість запису звука. В мікрофоні Fifine AM8 є вбудована звукова карта, яка працює лише тоді, коли мікрофон підключений до комп'ютера, ноутбука або навіть смартфона напряму через USB Type-C кабель. Також лише в цьому режимі підключення працюють всі регулятори на самому мікрофоні та всі кнопки. Це ж саме стосується і, відповідно, режиму підсвічування. Цей мікрофон динамічний, тому він має досить вузьку спрямованість і буде вловлювати ваш голос на невеликій відстані. Тому в нього потрібно говорити досить близько. Найкраще це 5-10 см, максимум 15. І потрібно говорити ось сюди в верхню частину мікрофона, адже саме тут розмістився капсуль. Проте завдяки цьому мікрофон відсікає весь шум кімнати, реверберації, відлуння і тому подібне. Тому якщо у вас кімната, в якій ви записуєте звук, не акустично підготовлена, тобто на стінах немає звукопоглинаючих панелей, в кімнаті є відлуння та багато різноманітних шумів, такий тип мікрофонів однозначно для вас. Частотний діапазон мікрофона від 50 Гц до 16 кГц. Звук чистий та рівний, немає ніяких зайвих шумів, що дуже добре, але по частотам мені трохи не вистачає середніх та високих частот. Тому для максимально класного звучання звук не заважало б трохи обробити, додавши компресор та трохи покрутити еквалайзер. Але це вже все досить індивідуально і все залежить від ваших вподобань та вашого тембру голоса. Саме тому динамічні мікрофони чудово підходять для стрімерів, підкастерів, геймерів, ютуберів, блогерів і так далі. Але ось для запису вокалу, а також для запису музичних інструментів краще використовувати не динамічний мікрофон, а звичайний конденсаторний. Адже гарний конденсаторний мікрофон матиме ширший частотний діапазон. Як я вже й казав, мікрофон має вбудовану звукову карту. Але коли йде підключення через XLR, вона не працює. Саме тому потрібен мікшер або ж зовнішня звукова карта чи аудіоінтерфейс. І таким чином ви можете отримати ще кращий, чіткіший та якісніший звук, а також додатково використовувати різні ефекти та функції свого мікшера. Зараз я підключу мікрофон до мікшера Fifine SC3, який в свою чергу підключу до свого ноутбука. І перевіримо якість запису звуку з мікрофоном Fifine AM8, вже підключеного до ноутбука через мікшер. Раз, два, три, раз, два, три. Тепер мікрофон Fifine AM8 я підключив до мікшера Fifine SC3.
І, як ви можете чути, ось така якість запису звуку. Обов'язково напишіть в коментарях під відео, чи чуєте ви взагалі якусь різницю, чи є вона <laughs> і наскільки вона взагалі помітна. Особисто, на мій погляд, дійсно різниця є, і мікшер дозволяє розкрити мікрофон Fifine AM8 ще більше і витягнути максимально якісний звук. Що ми можемо протестувати? Можемо змінювати голос.
Раз, два, три, раз, два, три. Ось такий зараз записується звук. Записую, це в нас типу чоловічий голос. Раз, два, три, раз, два, три. Далі використовуємо.
Жіночий голос. Раз, два, три, раз, два, три. Ось така якість запису звуку за допомогою мікрофона Fifine AM8 та мікшера Fifine SC3.
Наступний ефект — це роботизований голос. Раз, два, три, раз, два, три. Ось така якість запису звуку. Далі. Це в нас монстр. Раз, два, три, раз, два, три. Ось така якість запису звуку.
Наступний голос — це в нас дитячий голос. Раз, два, три, раз, два, три.
І останній ефект ось такий. Раз, два, три, раз, два, три.
Вимикаємо всі ефекти, повертаємося до звичайного мого голосу. Ще раз, раз, два, три, раз, два, три. Мікшер Fifine SC3 має 4 кнопки A, B, C та D, за допомогою яких ви можете налаштувати свої пресети, записавши на них заздалегідь якісь свої семпли. Максимальний час семпла 15 секунд. Я все вже заздалегідь записав і можемо послухати, як це буде виглядати, наприклад, на прямій трансляції. Натискаєте будь-яку з чотирьох кнопок, і ваш семпл буде відтворюватись. Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Дякую за донат. З вас вподобайка та підписка. Все досить просто, але при цьому дуже цікаво. І таким чином можна урізноманітнити свої прямі трансляції, стріми, ігри, летсплеї, геймплеї і тому подібне. Пантограф BM66 дозволяє зручно розташувати мікрофон біля себе. При цьому можна звільнити простір для рук. Наприклад, для стрімерів, геймерів це особливо важливо, адже постійно потрібно керувати мишею та натискати кнопки на клавіатурі. Завдяки мікшеру Fifine SC3 ви можете налаштувати звук так, щоб він відповідав вашим вимогам та вподобанням. Можна налаштувати свої пресети, вмикати їх під час прямої трансляції за допомогою натискання всього однієї кнопки. Таким чином ви можете розвеселити свою аудиторію, погравшись цікавими ефектами та змінити, наприклад, тембр голосу, тональність вашого голосу. В цілому такий комплект є повноцінним та універсальним для роботи та для запису звуку в будь-яких умовах. Наприклад, якщо у вас виїзна зйомка або ви записуєте звук на іншій локації, при цьому весь сетап тягнути з собою не хочете, можете взяти з собою лише Мікрофон і підключити його через USB Type-C. Але вдома за робочим столом або в офісі чи в студії можна досягти максимальної якості та зручності використання за допомогою мікшера та пантографа, підключивши мікрофон через XLR роз'єм за допомогою кабеля Fifine L9. Такий комплект обладнання призначений для створення контенту вже більше професійної якості і допоможе вийти вам на новий рівень запису звуку. Тому даний комплект я з легкістю можу рекомендувати. Якщо цей сетап вам сподобався, посилання, де можна детально ознайомитись з характеристиками та цінами, я залишу в описі під цим відео. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!